Вітаю, шановні учні, шановні вчителі. У нас сьогодні зустріч з дуже красивою геометричною задачею. Китайська математична олімпіада. Давайте я збільшу для вас поки що слайд цей. Така красива задача — знайти площу жовтого трикутника. На одному з відомих каналів з підписниками там чверть мільйона я знайшов, бо один мій опонент, назвемо це так, мені дорікав, що я беру задачі з якихось невідомих каналів, де люди не вміють розв'язувати. <clears throat> Ні, я взяв з дуже відомого каналу англомовного. Ось така задача, 9 хвилин, нібито швидко, ну там дуже швидко так, динамічно колега розв'язував. Класна задача, красива, ви отримаєте задоволення від її розв'язування, особливо якщо розв'яжете моїм способом. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте цю задачу розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло, і хочу спочатку показати, як розв'язував колега. Чисто геометричний спосіб, тут багато добудов, подібні трикутники знаходив, крутився, багато розв'язав, звичайно, правильно. Але цей спосіб, ну, дуже нераціональний, на мою думку. Я почав своє розв'язування з того, що позначив цей відрізочок іксом і розуміючи чудово те, що і ви розумієте. Як тільки я знайду х, я розв'яжу задачу. А ці два відрізочка рівні, вони по y. І я почав думати про те, як мені тут пришпандьорити теореми синусів, косинусів, якось це використати. Дуже класно, цей кут 30 градусів, катет проти кута 30 градусів, половина гіпотенузи 2. Це в нас буде 2 корінь з 3. І я почав думати, як це використати. Ну, виявилося, що використати це якось так дуже розумно, ну, не виходить, чесно кажучи. Тобто там виходить система, в якій буде x, y і певний кут альфа, який я введу. Можу ввести, я, по-моєму, пробував і цей кут альфа ввести, або цей альфа, ну, по-різному, нічого доброго не виходило. І давайте зробимо так. Ті мої колеги-вчителі і учні, які не розв'язали, давайте я зроблю другу підказку. У нас є два кута по 60, тільки толку з них ніякого, правда? Вони входять у різні трикутники. І в нас є дві сторони по y. А з них толку нема, тому що вони в один трикутник входять. Вони входять в трикутник зі сторонами y, y і 2 корінь з 3. І теж ніякого толку немає.
Спробуйте ці всі дані, які я вам накидав, зібрати. Знаєте, як детектив. Читаєш різні шматочки, вони складаються в один пазл. Спробуйте ці відомості, які я вам накидав, скласти в один пазл, і задача розв'яжеться, ну, дуже швидко. Я сподіваюся, ви здогадалися, до чого я вів. Ну, кути 60 і 60 – це навіть не кути не 30 і 30, це 60 і 60. Дивіться, який крок я зробив. Я зелений я давайте візьму. Я продовжив оцю сторону і продовжив оцю сторону. В результаті цього я отримав рівносторонній трикутник. І це не просто рівносторонній трикутник. Я знаю його сторону. Його сторона 4 плюс х. І тоді ми можемо знайти оцей шматочок. Цей шматочок буде х плюс 2, тому що х плюс 2 і плюс 2 це буде х плюс 4. А цей шматочок буде х мінус 1, тому що х мінус 1 плюс 5 буде теж х плюс 4. Хочу вам сказати, що це просто вже зайве 2 корінь з 3, до речі кажучи. Чому? Тому що ми розглядаємо два трикутника. У тому трикутнику, де я не буду навіть буквами позначати. У цьому трикутнику, що я позначив стрілочкою, за теоремою косинусів, y квадрат – це х плюс 2 у квадраті, плюс х мінус 1 у квадраті, мінус 2х плюс 2 на х мінус 1 на 1 другу. А у тому трикутнику, площу якого ми шукаємо, y квадрат – це х у квадраті, плюс 5 у квадраті, мінус 2 на х на 5 і на косинус 60 на 1 другу. Все. <laughs> Я маю прирівняти. І вже вас мучити я не буду. Мінус 5х. Там навіть квадратного рівняння не вийде. Ми отримаємо х дорівнює 3. Тоді площа трикутника 1 друга 5 на 3 і на синус кута 60 градусів. Це буде 15 коренів з 3 на 4. Все, вся задача. Ось такий фантастично красивий, на мою думку, крок дозволив мені використати два кута 60 градусів, утворити рівносторонній трикутник. Дозволив мені використати два рівних відрізка по y, тому що я їх приткнув до двох різних трикутників. В одному трикутнику вони мені ради не давали, а от у двох різних трикутниках вони чудово зіграли.
Це було не лише цікаво і корисно, це було красиво, на мою думку. Тому цей ролик вартий, я сподіваюся, вашого лайку. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей, до побачення.